Минулої зими українці через ворожі удари по критичній інфраструктурі зіштовхнулись із блекаутами. Чого очікувати цьогоріч, ніхто не знає. Коростенці розповіли, що вважають за потрібне мати у себе дома на випадок відключень світла. Чи готуєтесь ви до можливих блекаутів, відключення світла, тепла? Що купуєте, можливо?
Так, є фонарики, павербанки, все є. Готуємося.
Нет, я надеюсь, что будет все хорошо.
З минулого року залишилося. Так думаємо, що все буде у нас чудово і не буде такого блекаута вже.
А що минулого року купували, що залишилось?
Свічки, там, ну, от такого нічого не брали. Тільки свічки купляли і все.
Ну, как в прошлом году готовились, так нынче готовимся.
А як готувалися? Нагадайте.
Ну как, свечки у нас там, все запасное такое, сумочка собрана, консервы положили, документы положили, сменное белье положили, там рушнички, такое все.
Поки що не готуємося ще ніяк.
А минулого року чи були готові, чи що купували?
Ну, генератори, повербанки, генератори купили додому, повербанки купляли. Ну, таке трішки в тому році готувалися, в цьому ще якось трошки не встигли. Дуже якось швидко зима настигла.
Чи готуєтесь ви до можливих блекаутів, відключення світла?
Так, звичайно.
Що робите?
Павербанки покупляли, купили лампочки, оці, що, ну, как би заряджаються, потім, щоб включати. Свічки, звісно, наразі не беру, бо це вже, ну, как би, трошки пройшли вік. А так, готуємося, звичайно, бо я так думаю, що будуть блекаути.
Це може бути. У нас нема надії ні на що.
А як готуєте? Що купуєте, можливо?
Фонарики є. Будемо тепліше вдіватися, узбуватися і дасть Бог, все буде добре, буде перемога.
І ліхтарики, і батарейки, все.
Свічки є, спички є, мені цього хватить. Аби цих падл не було, я буду сидіти без свята, без всього.
До найкращого готуємося, думаю, що все буде добре. Таких відключень багато не буде.
Як буде, так буде.
Ні, не готуємося.
А як минулий рік тоді пережили, коли були блекаути, відключення світла?
Ну, їх було небагато, їх було там декілька. Тому нічого такого страшного. Нормально все.
Сподіваюся, що і цього року все буде добре.
Я сподіваюся, що в нас так. Ну, в Києві вже там відключають, а в нас ну, поки що нормально. І в нас, якщо виключається, то ми йдемо до батьків. У них є газ. <laughs> Є газ, все нормально.
А як можна приготуватися?
Ну, а минулого року що використовували, коли не було світла? Чи купували щось?
У нас так мало всього не було світла. Ні, нічого. Ну, павербанки, зарядки. <laughs> Та й все.
Сподіваємось на краще.
Ну так, звісно, будемо сподіватися на краще. Що наше П П О все позбивають, ніхто нікуди ніде не попаде, і все буде добре.
На випадок тривалої відсутності електроенергії жителі Коростенської громади можуть завітати до пунктів незламності. Там можна зарядити телефон, зігрітися та зв'язатися зі своїми близькими. Адреси найближчих пунктів незламності доступні в офіційному чат-боті в Телеграмі та Вайбері.